Туристична фірма ошукала майже півтори сотні людей з Дніпропетровська, Києва, Харкова та Запоріжжя на 400 тисяч доларів. Офіційно зареєстрована агенція розміщувала на сайтах рекламу на подорожі в країни Азії із 30 та 40 відсотковими знижками. Потівки розібрали, але у день вильоту з'ясували, що у авіакампанії не купували жодних квитків а місця в готелях ніхто не бронював. Представники турфірми зникли разом із грошима. На нам щоті предприятия, як стало відомо, знаходиться там несколько тисяч гривень, а деньги були відправлені. Е предпринимателям, физлицам, которые находятся на территории Украины, России и Чехии, за предоставление непонятных каких-то услуг. Мое общение с менеджерами подталкивало на то, что они действительно были некомпетентны в тех вопросах, которые я им задавал, и достаточно плавали. Но я это все списывал на то, что они достаточно молодые и, может быть, кое-чего не знают.